Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Так як ситуація така, що окунь вже тиждень, а може й більше, в мене не клює взагалі. Напишіть в коментарях, як у вас ситуація по окуню, чи клює. Хотів би вам сьогодні показати три проводки, які використовую на окуня. Так, перша проводка така, як звичайна, класична. Чекаємо, коли груз впаде на дно, і два легенькі підрива і пауза. Два легенькі підрива і пауза. Ну, пауза бажано 1,5-2 секунди. А вже коли впало на дно, тоді можете чекати там 2-3 секунди. Деколи і 4 треба почекати, якщо окунь пасивний. Ну так, стандартно. Два оберта, два легенькі підрива. До 2 секунд пауза на дні. І все. Ну, таку проводку я використовую найчастіше. Якщо окунь активний, він на таку проводку клює дуже класно. Два оберта, пауза. Два оберта, пауза. Два оберта, пауза. Підриви роблю м'ягенькі, такі плавні. Це перша. Друга проводка вже така більш на пасивного окуня. Ложимо монтаж на дно. Так, впав на дно і один оберт катушки і трясем кінчиком так 3-4 рази. Щоб приманка на дні так тук-тук-тук, тук-тук скакала по дну. 4, 5, ну не менше 3 я роблю. Один оберт катушки і від 3 до 5 таких посмикувань. Таку проводку використовую вже, коли окунь більш не активний, а пасивний. Хоча минулий тиждень мене не спасає ніяка проводка з тих. Окунь закрив рот і не хоче клювати.
Ну, на таку проводку треба, щоб був стрій спінінга Extra Fast або Fast. Якщо буде м'ягенький солід вклейка, то проводка не буде добре виходити. Тут в мене вклейка Hard Solid, тверда вершинка. Тому цей спінінг він до 3 грам, але таку проводку він робить без проблем. Ну і третя, то напевно найпасивнішого окуня. Ложимо знову монтаж на дно, впав. І робимо катушкою не крутим, а просто удилищем і тягнемо. Пауза. Підмотали. І так стукаємо, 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 тянемо, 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 тянемо. Пауза. Тут вже, бачите, ступенька не відігрує ніяка. Тут вже просто монтаж суто йде по дну. Таких коливань я, напевно, роблю від 5 до 10. Я не рахую так на око. Смикаємо, смикаємо і підтягуємо, паузу. Два рази підмотуємо і знову. Можна три рази підмотати. Можна експериментувати, тягнути з різною швидкістю. Якщо знаєте, що у вас десь там цікаве місце є з ракушкою чи твердим дном, то взагалі можна так на місці посмикувати декілька разів без підмотування. Ну, це вже на найпасивнішого окуня. Таку використовую дуже рідко, коли взагалі не клює. Ну і дно повинно бути чисте, бо якщо попадає, де на дні є якась трава, листя з дерев падає, то будете зачіпати. Хіба тоді ставити якийсь офсет. Ну, якщо дно чисте, то без проблем.
Можете написати в коментарях, які ви ще проводки цікаві використовуєте. Бо я знаю, люди багато всякі використовують. Ну, я користуюсь тими трьома. Найчастіше першою, такою класичною. Два м'яких підрива. О, бачите, зацеп, то що я і казав. Тут же там далі чисте дно, а тут же під берегом кора від дерева. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Напишіть, не забувайте в коментарях, хто яку проводку використовує на окуня.